Всім привіт, з вами Діма. І я покажу, як строїти портал в рай. Багато ютуберів строїли, і вони перемотували відео. Там вони робили всякі монтажі, а я вам розкажу правду, як робити портал. Дивіться, зараз покажу. Так, робимо тако. Тако, тако, тако. Стоп, зараз тут три вийшло. Блін, три забагато поставив. Зараз. Тако. Отако. Тако. Раз, два. Так. Так само, як в портал в рай, але типу подвійне. Так, отак. Тепер тут так само. Раз, два. Раз. Раз. І так от строїмо. Зараз, чекайте. Там один зайвий блок поставив. 9, 9, 9, той зайвий блок. Блін, тут не має бути. Зараз подивлюсь з тої сторони. Та отако. Тепер тако. Там я пройду. Це я не в один блок часом зробив, бо в мене 3D режим. Ні, не в один. Блін, вилізти треба звідси. Так, тепер беремо воду. Таку от. Ай, блін, де там поставив, там перекрити якось. Де там поставив, де там поставив. <coughs> Зараз треба перекрити. О. Перекрили. Де вода? Заново це. Так, свинка, не лізь в портал. Фух. Буде мішати. Раз, два. Тако ставимо. І портал у нас ще не працює. Щоб наш портал запрацював, треба зробити одну легеньку річ. Вже він працює, <coughs> але ми не зайдемо в рай, поки зробимо одної важливої речі. Так, зараз де воно?
Ти взяти. Це Україна. Там, коротше, треба строїти над порталом любий колір вашого прапора. Моя родина Україна, тому я строю український прапор. А, наприклад, хто в Росії живе, той російський в Америці, то просто кольора, то не треба, так як в Америці зв'язки всякі стоять. То просто той. Просто колір вашого прапора в Україні. Колір прапора синьо-жовтий, тому я строю так. Синьо-жовтим. Так, отак. Я стоп зараз. А ні, стоп. Так, отак. Блін. А ні, не так, не так, не так. От так. А тут так, а тут синім так. Так, і готуємося заходити в наш портал. Готуємося. Приготуйтеся до раю. І ми виходимо з порталу зараз, зараз. О. Ми появляємося в раю. Тільки рай чогось дуже маленький. Тут у нас корови, квіточки, озерце таке гарненьке. Тут все зі світящих блоків, дерево зі світящих блоків. Ну, такий от рай. Напущу ще коров тут, щоб було ще гарніше. Тут корова стояла, а я напущу ще. Хочу ще цих напустити, але вони чогось не ставлять. Ну окей, візьму ще для красоти, напущу тут грибну корову. О, красотіще. Ну, такий от в нас рай. Давайте вернемося ліпше додому, все-таки ж. І домой. Домой, домой, домой. Раз. І ми дома. От, дивіться, я обведу кругом, щоб ви бачили, що ніякої конструкції тут нема. Хочете, вам тут підлечу розглянути собі все. Що я ніякий механізм не робив, це реальний портал в рай.
Каміл, ходи сюди.
Бачите? Бачите, нормальний все портал. Без ніяких механізмів і без модів всяких на Майнкрафт П. Ну, круто, но я побуду в раю. Ну і вот. Корова відійде, ми знову в раю. Такий от рай, ну на цьому все. Ставте лайки, тупі корови. З вами був Діма. Всім пока-пока.